Привіт! У нас сьогодні прекрасна погода, як завжди. Манітоба, Вінніпег, сонячні дні найбільше в Канаді. Отже, сьогодні у нас 15 градусів тепла, делікатний якийсь вітеречок є, але дуже-дуже тепло. Отже, бачите, річка у нас повністю вже розтала, вже немає жодної крижинки. Вже повністю, повністю. Бачите, тут у нас наш український прапор. І ось тут це гараж мій. І ось тут наш будиночок. Ось це. Це будинок сусідів. Все бачите, не розцвіли, бруньок немає ще. В Канаді дуже помало все відбувається. Але нічого, кажуть, що дуже-дуже швидко буде все зелене. Буквально за якийсь тиждень часу. Ось бачите. Ось так. Так що всім гарного настрою. Все буде Україна. Щасливо.